Всім привіт! Ви на каналі Olfattivo. І сьогодні я в компанії чудової Наталі знімаю новинки 2023 року, які, можливо, ще не представлені в жодному нішевому магазині. І також я хочу сьогодні представити Наталя. Вона є власницею магазину нішевої парфумерії в місті Чернівці Luxury Aroma. Тож більш експертної людини <laughs> в області новинок не можна собі уявити, адже саме Наталя, вона була на цьогорічній виставці Esxence в Мілані, привезла звідти купу крутих парфумів, і я так розумію, що сьогодні деякі з них ми побачимо.
Так, всім привіт!
Я в якості експерта, я тут маю сказати, що експерт в моєму розумінні тут це та людина, яка задає тренди. Тому якщо ти привезла круті аромати і всіх їх розкупають, то я вважаю, що це саме я правильну людину запросила до себе на інтерв'ю.
Це класно. Я просто подобаються аромати і хочу закохати інших людей в ці самі парфуми.
О,
Тому якраз дарую всім можливість у моєму магазині попробувати щось унікальне, ексклюзивне та неперевершене, яке буде підкреслювати вашу унікальність та доповнювати ваш образ.
слухай, це круто, адже в мене така ж місія, можна сказати, закохати людей в аромати. От ми тут спільними справами займаємось.
<laughs>
Сьогодні ми знімаємо навіть з глядачами. Я вам не буду зараз їх показувати. Вони настільки відомі, що їх імена просто не можна називати. Тож, дівчата, якщо вам буде щось подобатись, ви можете навіть поаплодувати. О, бачите?
Я себе можу віднести більше до любителів ароматів. Я експертною думкою можу ділитися, але не так голосно. <laughs> Тому більше в колекції мої ароматів ті, які подобаються мені, і ті, які в першу чергу я би придбала собі, то тим самим можу їх запропонувати комусь. Сьогодні я покажу декілька нових ароматів. Можливо, вони вже, поки вийде відео, вони вже будуть у багатьох магазинах, але наразі це ексклюзив.
Але ми ж знімаємо сьогодні, тож почнемо з першого аромату. Який аромат?
Перший аромат, він найближче до мене знаходиться, це Blue Moon від Kilian. Це аромат, який нагадує нам про якусь вечірку на побережжі моря з алкоголем, горілкою, лимоном та забула вже.
Здається,
<laughs> Blue Curaçao або так, про якусь лікер на основі голубої водички.
Блю Кюрасао.
<laughs> Пробуємо.
Клас! Да. Цікаво.
Він має, мені здається, цей аромат буде якраз актуальний в теплу пору і буде щось нам нагадувати таке надземне.
Ти знаєш, середземноморське вже пішло.
Прекрасне.
Верхні ноти такі от ці, як ті самі морські ноти.
Антидепресанти, <laughs> які викликають хороший настрій <laughs> та легкість, так.
Так.
Я цей аромат тестувала вже на своїй шкірі, і мені подобається, але також, я думаю, він класно буде звучати саме на чоловіче, бо тому що тут такі якісь морські мотиви, які притаманні якомусь такому гарячому чоловіку.
Угу.
<laughs>
Так, це я також відчуваю цей аромат на чоловіку. Дуже такий це свіжий морський бриз. От зараз я Blue Curaçao ще, ну, такі верхні нотки.
Він далеко, поки що алкоголь, так, і цитруси.
Да. І цитруси, і морські ноти.
Морські, так.
Да. Класний аромат, освіжаючий на літо. Я думаю, що треба його мені на шкірі все одно протестувати, адже в мене достатньо гаряча шкіра, і, можливо, цей Blue Curaçao ще десь з'явиться там в базі.
Ну, флакончик, звичайно, прекрасний, мені так подобається поєднання.
Гарний. Ці так, келихи від Kilian, вони ну, такі вже популярні, і цей новий варіант саме в синьому кольорі, боже, він такий аж, він многошарово під...
Він, напевно, блакитний колір, напевно, імітує, ніби кусочки льоду <laughs> мають бути.
Угу.
І саме коли цей синій лікер падає на самий низ флакону, стакану, тому він так,
Ой. Так. Такий, да, такий важкий кришталевий цей
ну, класний.
флакон.
Обов'язково спробуйте.
Так. Я також рекомендую всім для затесту. Так?
Да-да-да.
<laughs> Тож, наступний аромат будемо, так?
Наступний також бренду Kilian «Ніколи не перестану тебе кохати».
Вау!
Це аромат про жіночність, про вишуканість, якусь інтимність та неповторність.
Вау, клас, новинка.
Аромат, так, можна?
Так.
Покажу.
Так, звичайно. Впаде, не впаде. <laughs> Цікаво.
Із последніх сил буде держатися.
<laughs> Так.
Тут на початку одразу впізнається саме апельсиновий цвіт. І потім відкривається квіточка. Мені він супер такий ніжний, жіночний.
Який він класний, да.
<laughs>
Такі апельсинові квіти не банальні, не мильні, не неролі.
Не мильний, да, і не ті, які удешевляють саму композицію. Він такий дорогий.
Да, так, саме так.
Запах дорогої жінки.
Трошки тут є, ніби він такий тілесний, мускусний і, може, навіть десь там злегка сантальний, так? Там є сантал? Не пам'ятаєш?
Я не пам'ятаю, деревина однозначно є, але яка саме? Ну, в описі залишу. <laughs> Я просто не вивчаю аромати саме по пірамідці, як вони зазначені в в енциклопедії фрагрантики і так далі.
Угу.
Тобто кожен відчуває його все одно по-різному, тому немає сенсу <laughs> загружати людей такими складними термінами. Треба просто його тестувати, пробувати, і хтось відчуватиме те, що саме, що і я, а хтось ні. Тому кожен унікальний, індивідуальний, і в цьому саме фішка нішевої парфумерії.
Так, так. Так, ти наносиш на свою шкіру, і він відкривається по-іншому, ніж у іншої людини. По-іншому люди відчувають одні й ті ж самі ноти. То, звичайно, це, знаєш, для мене, як вже для парф захопленої людини, цікаво розкласти цей аромат на ноти. Знаєш, так.
Так, як ребус, як <laughs> пазлики розкладати.
Пазлики скласти так, оп, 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 о. А це наступного разу, коли я буду, якщо я буду тестувати саме цей аромат, я вже за цими пазликами буду складати фінальну картину. Тож, знаєш, дивно, от з різних сторін, зі сторони там покупця, зі сторони парфманіяка, зі сторони людини, яка, ну, знається дуже гарно на парфумах, як от по-різному ми відчуваємо аромати. Так?
Так, в цьому дійсно є така неповторність.
Ну, цей аромат мені дуже подобається. Дуже цікаво, знову ж, який він буде на шкірі, чи буде він більш сантальний, більш солонуватий ставати в мене на шкірі. От. Але ці квіти.
Про це можуть поділитися глядачі якраз каналу Olfattivo і розповісти про свої враження.
Так. Напишіть, будь ласка, якщо ви вже тестували, тим більше на шкірі, як він розкрився для вас. Тож, наступний аромат.
Наступний аромат це Atelier des Ors Riviera.
Ці аромати з шимером, так?
Так,
Дорого багато. Вау.
звичайно. Це Riviera Sunrise, аромат про французьку рив'єру, про відпочинок на Середземному морі та про бажання жити це життя яскраво, про якісь саме золото в самі ці золоті хлоп'я у флаконі, як розповідають про дороге життя, про те, що потрібно мріяти і щоб обов'язково ці мрії збувалися, і жити яскраво, так, щоб можна було це запам'ятати надовго.
Клас! От бренд загадав, да?
Про весь шик.
Такі.
<laughs> Саме ці хлоп'я також потрапляють і на тіло, і на тілі трошки залишається.
Вау.
Так само зараз на бумазі ми теж можемо.
Зараз я його встановлю, щоб він не впав.
Я його потримаю, будь ласка.
<laughs> О, навіть на блотері залишаються ці золотаві блискітки.
Залишається. Блискітки.
Ой. Ну тут вже фруктова така, більш якась фруктовість присутня, і квіти, і фрукти, так.
Це просто так. Він для мене такий спокійний, ніжний, свіжий, саме про які з морським таким відливом, холодним повітрям. Просто аромат відпочинку, відпустки, яким хочеться насолоджуватися і не поспішати нікуди.
Так, цікаво, ці блискітки, вони в розпиві, коли ви робите семпли, вони потрапляють в...
Так, вони потрапляють саме тому, що з цього флакончика вже робили розпив, тут їх мало, <laughs> зовсім мало залишилося, але так вони потрапляють саме ці мініатюрки, дуже гарно виглядають.
Угу. Угу. Так, тож ви можете придбати і ознайомитись з цим ароматом, і також нанести на себе, і ці блискітки будуть вже відбиватися от на сонці. Знаєш, я думаю, що десь на такому відпочинку, десь на узбережжі, якщо ти ще набризкаєш, і ці будуть золотаві штучки, буде дуже красиво виглядати, так, на сонці.
Да. Наступний аромат такий, також з цієї колекції Atelier des Ors. Це Noir by Night.
Вау.
Це вже чорний флакончик з такими золотими хлоп'ями. До складу входить ладан, ікра. <laughs> Натуральний запах ікри як на смак, на вигляд та на смак, вигляд і розклав парфумер на молекули та відтворив його в ароматі.
О, тобто він взяв справжню ікру, подрібнив.
І <laughs> розклав її на якісь синтетичні молекули, тому він тут дуже класно відчувається саме.
<laughs> Так? Клас. Цікаво. Я тобі вже так зібрала.
Да, все.
От цікаво, чи буде він схожий на Мюглер в Оманіці. Знаєш, це аромат, про який кажуть, що там також є ікра. Але це, можливо, це більш такий вишуканий аромат.
Будь ласка.
Знову ці блискітки, ви знаєте? О, так.
Ладан.
Аромат багатої житті, я би так сказала, ви знаєте? Я його поставлю сюди в центр, щоб всі насолодились цим прекрасним флаконом. Ну, я дійсно відчуваю цю ікру. От чорна ікра, тут чорна ікра, так?
Чорна ікра, саме чорна ікра.
Чорна ікра. Боже, вегетаріанці, вибачайте, будь ласка. <laughs>
Вона не справжня, це синтетична. <laughs> Розкладена на молекули.
Так, дякую парфумерам, що вони все більше і більше використовують саме синтетичних матеріалів і не травмують там тваринок, цівет, цих бобриків касторіумних.
Я не хочу навіть про це думати, <laughs> як їх звідти дістаються різні.
<laughs> Так. То це аромат реально, от ладан я відчуваю не активно, скажімо так, більше для мене це в перші ноти були саме ікра, може, деревина.
Ну і деревина, така якась деревина.
Ну, ще ладани якісь тут відчуваються.
Ладан тут присутній.
Угу. Такий дуже вишуканий, такий дорогий.
Ну, треба пробувати. Дорогий, статний, кремезний чоловік.
Та це аромат в Канни, це аромат в Ніццу, це аромат в мішленівський ресторан.
<laughs>
<laughs> Знаєте, але я думаю, що і, в принципі, це дуже класний аромат, навіть якщо не уявляти, що ти у Франції, можна от дуже його на вечір, я думаю, якусь таку романтичну навіть.
Так, звичайно. <clears throat> Але все-таки я його бачу на чоловікові.
Так? А я би залюбки таке носила, чесно кажучи.
Можна спробувати.
Да. Можливо, відливантик я у вас придбаю.
Будь ласка.
Адже оці відливантики з золотими блискітками – це клас. Мені вони дуже цікаві. От. І якщо ви бачите це відео, це означає, що в наших затестах з Наталею щось пішло не так. Підкачало саме відео. Тож я вас прошу додивитися це відео до кінця. Воно буде трошки в розфокусі, але, власне, ці враження, які ми отримали з Наталею від цих новинок 23-го року, от не буває другого першого враження. Неможливо переписати ці емоції, які ми отримали. Власне, той самий скандальний Sadonaso від Nasomatto я тестувала вперше. В кінці буде сюрприз від Luxury Aroma для всіх вас. Тож, гарного перегляду! Продовжуємо наступним п'ятим ароматом. Що це буде, Наталя?
Parfums de Marly. Valaya. Також.
Клас!
Ще одне мистецтво від Квентіна Біша. Дуже гарний аромат, я з ним знайома. Його дуже сильно люблю.
Valaya – це вже всі парф-любителі, парф-блогери, всі мріють з ним познайомитись або вже знайомі. Давай ми його сюди.
Да. <laughs>
Центр. Боже, він вже аромат.
Будь ласка. Він мав, яка задумка була, це про інтимне відчуття, про легкість, про морське повітря, про якусь таку жіночність. Ну, аромат дуже гарний, його дуже сильно люблю.
Ну, мені зараз цитруси зверху.
Цитруси, так. Там є персик, він зовсім такий ніжний, тут багато альдегідів, мускус.
Угу. Такий дуже свіжий аромат. Так.
Да, але в нього стійкість і дифузність. Вау.
Вау! Це саме та ситуація, коли аромат не гіпергучний, він не зносить все навкруги, але він дуже довго-довго-довго триває і в шлейфі, так, він розкривається.
Так.
Ну от зараз мені ці збірні цитруси, вони Просто тривають. У мене немає якогось відчуття, що тут от персиків ще я не відчуваю.
Для мене це як поєднання двох ароматів, це Фльор Наркотік і Ганімеду в одному флаконі. Не знаю чому.
О.
Я раніше і наносила Фльор Наркотік, і Ганімед дуже сильно люблю. І тут від мене ніби від Фльор Наркотік квіти, і саме ці такі холодні металеві нотки від Ганімеду.
Я дуже погоджуюсь зараз про металевість цього аромату. Адже от прохолода в цьому ароматі, вона металева. Круто. Квентін Біш, ну він, як завжди, нас, дівчат, <laughs> хлопців, радує.
Так, і його ще ніхто не може як превзойти. <laughs> Ніхто, всі перевершити, всі слідкують, по суті, за ним.
Перевершити.
Багато хто старається і намагається його повторити.
Так, да.
Він гарний.
Так, дійсно. Тут є от саме ці металеві, не ганімедовські ноти, звичайно, без шафранів, без шкіри, так.
Ну, так. Без шкіри, так.
Ніби таке дзвінке, прохолодне морське повітря на узбережжі з цитрусами і десь тут, можливо, і є фруктова складова.
Так, тут фрукти також є.
Ще є мускуси ніби для мене. Ніби він такий тілесний, отак, правда, тілесний такий аромат. Знову хочу на шкірі затестувати, знову піду до дівчат в магазин тестувати цей аромат. <laughs>
Так.
Класний. Дякую, Наталю. От цей аромат був в мене в бажанках таких найсвіжіших.
Да.
Клас.
Ми завжди стараємося бути попереду і намагатися слідкувати за всіма новинками, тому завжди можна буде щось цікаве затестити і нове. Наступний аромат, також новинка цього року, це від бренду gritti siracusa.
Угу. Дуже популярний бренд.
Який він гарний.
Да, корки такі ці мармурові, важкі. Клас.
Так.
Давай я тобі даю ці блотери.
Це аромат також про Сицилію, але для мене він супер фруктовий і солоденький, він не свіжий, абсолютно не свіжий.
Угу, да, я вже відчуваю.
Будь ласка.
Він такий прям.
Тут якісь збиті вершки, мигдаль, квіточка тіаре, але вона не є такою яскравою, приторною, як вона буває.
А тут є перець якийсь рожевий, наприклад, в старті.
Ну, тут є листя папороті,
Ага.
саме таких ноток я не відчуваю.
Можливо, так, така гірка зелень десь там проскакує під цими такими солодкими фруктовими нотами, де я ще відчуваю цю от
Поцікавлюся.
Фруктовість 100% є, і от така гіркота зелена, я щось таку...
І вершковість, так, і... Але цю гіркоту мигдаль також може давати.
Можливо. Ну, і папороть також цю гіркоту зелену може давати. Хоча я не знаю, як може папороть пахнути.
<laughs>
<laughs> Ці всі ноти, знаєш, коли пишуть папірус, папороть або ще сонячні ноти.
Сонячні ноти, тут є сонячні ноти.
А, так то ось що. Угу. Ось що це ж сонячні ноти.
Ну да, да. Як же я їх не впізнала.
<laughs> Я просто давно сонце не нюхала.
Вітамін Д, аромат з вітаміном Д.
Дуже такий яскравий, соковитий аромат, але на відміну від Валаї, цей аромат волає. <laughs>
Да.
А Валая, вона шлейфить. Ну, я думаю, що і цей буде шлейфити, адже тут, ну, багато цитрусів.
Ну, представлена парфумована водичка, і за рахунок того, що тут є досить такі важкі компоненти, він не буде злітати, тому треба тестувати.
Угу. Угу. Класно. Це, здається, також новинка з Екзансу була, да, цьогорічна.
Так, так.
Там було багато представлено у Гріці.
Так, це
Гріці взагалі дуже популярний бренд серед, ну, такі на літо взагалі.
То є і інші новинки саме Гріті, але так як зараз тепла пора, я виділила саме цей, а інші там є ще в концентрації духи, про них ми, можливо, розповімо трошечки пізніше, тому дочекайтеся.
Угу. Так, цікаво. То, да, насправді така в нас літня підбірка складається, то фактично кожен з цих ароматів можна собі на літо придбати або у флаконі, або у відливанці і насолоджуватись.
Так, це правда.
Круто.
Наступний.
Так, давай наступний.
А тепер на останній аромат, про який я хочу розказати, це не літній аромат, це більше із-за цікавості. Це самий скандальний, напевно, бренд. Його проморолик розлетівся по всіх пабліках парфумерних, і всім цікаво, що це за аромат, чим він пахне, оскільки сам бренд не відкриває ноти, просто дав наводку саме проморолик.
Угу. О, почекай, не відкривай, там корок провокаційний або звичайний. <laughs>
Ні, ми не встигли замовити провокаційний. Його, до речі, всі флакони саме з провокаційним корком, лімітка, розлетілися в перші години після прем'єри.
Ну, Гуальтєрі він завжди такі провокативні створює не тільки аромати, а ще і в цей раз і упаковку.
Тобто ми...
Клас.
Ось такий у нас з класичною кришечкою. Вона тут допоможе.
Угу. Але все одно ця кришечка, вона для мене ніби омаж на латекс, на чорну лакову таку шкіру. От щось таке в ньому є.
Просто тут вже потрібно звертати увагу, напевно, на сам проморолик, про що це має бути аромат, про яка його ольфакторна взагалі історія, і на вигляд. Тобто тут більше будуть асоціації, а не те, що конкретно туди поставили.
Да. Ну, я, звичайно, зроблю тут або фото, або відео трошки цього ролику, щоб ті з моїх глядачів, хто ще не бачив його,
Ну, моя фантазія, моє бачення світу було не готове до такого ролику. Я після нього так просто весь час, коли продивлялася, я просто так застила і дивилася, ну що ж буде далі.
Ну, насправді, в ароматі тут немає, ну, якби того, що було в проморолику.
Це для мене щось воскове, щось пластикове, залите все медом, зглажене. Конкретно я не можу назвати якісь нотки.
Ти відчуваєш мед тут?
Да.
Ого. Ну, я тут відчуваю якусь...
Липкість, липкість. <laughs>
Ага, от, так, якась така є тілесна мускусність така, але це не ті мускуси, які, наприклад, я в Валаї там відчувала.
Які додають ніжності, а це ніби щось
Так, це розпечене тіло, гаряче таке тіло, да?
можливо. Ну, по суті, коли дивитися цей ролик, це мало бути якісь гарячі тіла, латекс, типу щось в такому стилі, але потрібно послухати.
Угу. Так. Ну, для гарячого тіла мені тут солоності, наприклад, не вистачає.
Немає, да.
От, тут нема, якщо так собі фантазувати, що це може бути за аромат, якщо це про гаряче тіло, ну немає тут тієї солоності, яка може бути в асоціаціях.
<laughs>
Тут просто такі мускуси, вони достатньо такі цупкі. Угу.
Залишається тільки тестити. Він у нас є, можна його спробувати від 2 мл. Заради цікавості, якщо хтось ще хоче спробувати цей аромат тільки за того, щоб уявити, що саме у цьому флаконі, то можна навіть мінімальний об'єм хоча б спробувати.
Круто. Так. Ну, я ще тут чомусь деревину в базі відчуваю. Тут мені якась ще деревинна складова.
Можливо, пізніше бренд розкриє, які там складові мають бути, і хоча б буде характеристика, до якого класу він відноситься, тоді нам легше буде рухатися в тому направленні, хоча б шукати там ті компоненти.
Угу.
Бо зараз це більше така абстракція.
Так, абстракція, але вона приємна, вона тілесна, вона досить носибельна, я би так сказала.
Да, вона не з таким убойним звучанням, <laughs> як аромат там Афгану і так далі.
Так.
Тому
Ну, для мене це найспокійніший зі всіх ароматів Nasomatto, що я тестила.
ніж
От в мене в колекції є і Black Afgano, і Baraonda, і, боже, Пардон.
я також згідна.
Він такий, вони всі гучні, вони різні, з різних направлень, але все це гучне. Тут аромат достатньо такий, от треба ще наблизитися до людини, щоб зі шкіри її цей аромат відчувати. А хоча він може бути таким хитрим, можливо, цей аромат. Якщо його нанести на шкірі різних людей, це може бути і навіть інше звучання.
Абсолютно інше звучання.
Тож, дійсно, приходьте до Наталі в магазин, тестуйте. Всі ці аромати, вони варті затесту, варті того, щоб І я насправді от рекомендую всім спочатку тестувати аромат, навіть якщо ви знаєте дуже гарні відгуки багатьох людей, все одно ваша власна шкіра, вона може по-іншому розкрити аромат, і ви самі можете інші враження отримувати взагалі від загального сприйняття людьми. І я дуже радію тому, що, в принципі, в нас в Україні розповсюджена цей сервіс розпиву ароматів, що ми можемо, не дивлячись на те, що багато ароматів можуть бути навіть не представлені в Україні у таких офіційних представників, і дівчата роблять дуже багато роботи для того, щоб поїхати на виставки в Європу, зробити ці затести. Там же ж просто нереально так, це все затестити і саме виділити дуже ціннісні бренди, круті аромати, які зайдуть багатьом.
Там мега. <laughs>
Це така дуже, я не уявляю, яка це робота для носу, для мозку, для вашого, щоб це зробити. І дівчата привозять, роблять цю круту роботу, і далі вже кращі аромати, вони попадають і в розпив, і ми маємо можливість це зробити, розпити і затестувати, або купити вже повноцінний флакон.
Так. Тому обов'язково перед тим, як купляти навіть цілий флакон, потрібно затестити. Це все одно інша історія, парфумерна історія саме на вашому тілі і зовсім інше звучання. Тому слухати порад, можна коли питати погляду зі сторони, чи пасує мені ця блузка, не пасує ця блузка, аромат – це зовсім різні речі. Тому довіряйте тільки своєму носику.
Так, так. О, це точно, гарна порада, Наталя. І, до речі, в мене є питання. Ну, наприклад, якщо людина хоче придбати аромат, але вона, наприклад, вважає, що одного затесту в цього аромату буде достатньо. Чи можлива така ситуація, що людина приходить до вас в магазин, тестує ті аромати, що є в наявності в розпиві, і придбає, наприклад, тут же от на місці придбає флакон?
Ну, розпив взагалі створений для того, щоб ознайомитися краще з ароматом і пізніше все-таки купити великий об'єм.
Угу.
Тому тут тільки по відчуттях. Звичайно, у нас є цілі повномірні флакони, тому ми це з радістю представимо, але все одно треба більше часу, ніж кілька хвилин в магазині.
Так, дійсно, буває іноді ситуація, коли немає іноді можливості навіть затестувати аромат в магазині. Тобто, наприклад, в магазині може не бути в наявності навіть тестеру аромату.
Ми знайдемо, ми дістанемо.
От, тобто,
<laughs> Просто навіть коли чогось немає, мене саме захоплює цей момент, що шукаєш різні способи, де знайти, в якому магазині викупити, тому що не багато ароматів, багато брендів не представлених в Україні і важко знайти представників. Тому деякі є у нас такі аромати, які ми викупляємо безпосередньо з офіційного магазину для того, щоб поділитися.
І ми знайдемо спосіб знайти бажаний аромат, той, який довго хотіли спробувати, або він є рідкісний. І саме цей процес шукання чогось іншого мені дуже подобається, захоплює, і тому що ж це таке, що його ніде немає, <laughs> чим воно пахне.
<laughs> Так, круто.
Тому це класно.
Так. Дякую, Наталю, тобі за таку чудову можливість затестувати нові, насправді, для мене аромати. Я сподіваюся, що моїм глядачам було також цікаво дізнатися, які нові аромати, які новинки цього року, цього літа ви зможете затестувати і отримати чудові враження. Тож, підписуйтесь на Instagram Luxury Aroma. Посилання я залишаю в описі до цього відео. Будь ласка, ставте лайки до цього відео. Підписуйтесь також на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм. Я залишу посилання на свій телеграм також в описі до цього відео. Я думаю, що я залишу ще якісь свої враження про ці аромати в текстовому вигляді, адже іноді потрібен дійсно час для того, щоб осмислити все це. Тож, дякую за перегляд, ставте ще раз вподобайки. Якщо ви дивитесь це відео не підписаним, то, будь ласка, тисніть цю кнопочку. І всім гарного настрою!
Гарно дякую.
Власне, сюрприз від Luxury Aroma спільно з каналом Olfattivo. Це промокод Olfattivo на 10% знижку на будь-яке замовлення в розпив. Тож, власне, ви можете протестувати всі новинки з цього відео з промокодом і 10% знижки. А також ця знижка діє на весь розпив Luxury Aroma.